Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас знову розпаковка і перші враження. Ну, можливо, хтось скаже, Іра, щось ти зачастила. Але, знаєте, іноді буває такий настрій, що от просто щось хочеться, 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 сама не знаю, що хочеться. Ну, звичайно, якогось аромату хочеться, але ще не прийшов час купувати дороговартісну якусь хотілку свою або е, дорогий аромат всліпу, нема ніякого бажання купувати, а от ці емоції хочеться знову і знову переживати. Знаєте, ця покупка всліпу. Дуже багато є залежних людей від цієї такої собі гри, коли ти очікуєш, коли ти щось там фантазуєш, а що ж це буде за аромат, як він буде пахнути і так далі. Одним словом, вихід є, <laughs> іноді можна купити собі якийсь бюджетний аромат всліпу. Власне, що я і зробила. Я нещодавно натрапила на мейкапі на ціни, не, не на бренд, та, правильно буде сказати, а на ціни на цей бренд. Я говорю про бренд Monoteme Venezia. В мене є один улюблений аромат від цього бренду, це фіга, інжир, Red Fig називається. В мене був аромат на тему мигдалю, Almond називався, він дуже класний. Але я його продала, тому що мені зараз не хочеться мигдалю. Він мені нагадує L'Instant Magique, щось між ними є спільне, але L'Instant Magique я вже дуже давно не носила, і я не хотіла, щоб цей аромат просто стояв і не приносив мені радості, тому я його продала. І також в мене є вербена від цього бренду. Мені вона не зайшла, тому що мені пахне таким лимонно-вербеновим милом. Я не дуже люблю такий яскравий запах мила в ароматах, тому так само я намагаюся цей аромат якось продати або обміняти. І, власне, купила я знову аромат від цього бренду Monoteme Venezia на тему ванілі. Зараз буду разом з вами розпаковувати. Я тільки хотіла сказати, що я запостила ціни у себе в телеграм-каналі, якщо ви не підписані, підписуйтесь, якщо вам цікаво. А, я побачила просто ціни. Чому я так здивувалася? Тому що взагалі це досить бюджетний бренд. Але ще на початку року, напевно, я моніторила цей бренд, тому що я хотіла задублити ту саму Red Fig. І побачила, що ціни просто якісь, ну, нереальні для цього бренду. Там і тисяча двісті були ціни, і більше, там по вісімсот гривень. Ну, тобто, такої собі, трошки дороговато. А от, і тут я заходжу на мейкап і бачу ціни в районі триста десять, триста п'ятдесят, там чотириста, чотириста п'ятдесят. Це саме такі ціни повинні бути на цей бренд. Ну, в залежності від аромату. От, тому, власне, цей аромат разом з доставкою з Європи, тобто зі складу в Європі, мені обійшовся в триста п'ятдесят гривень. Це із доставкою, із чайовими кур'єром. Нарешті починаю розпаковку. Ось така посилочка приїхала. Я ще навіть взагалі тут нічого не трогала, тому що хотіла е, записати відео. І буду орудієм ось таким робити розпаковку разом з вами. І зараз подивимося на аромат. Тут одразу чек, сума триста тридцять вісім гривень. А мейкап дуже багато ставить ось цієї бумаги. Я прошу пробачення. Все. Так, аромат називається Vanilla Blossom. Ось так виглядає коробочка. Мені дуже подобаються ці яскраві коробочки. І флакончики в них непогані. Все дуже гарно, в слюді, все рівненько, все гарненько. Ну, нас цікавить, звичайно, сам аромат. До речі, дуже довго мені ця йшла посилка. Просто дуже, напевно, неділі дві. Я вже прям замучилась чекати. Так, ну, от така от досить приємна на дотик. Тут папуга, <laughs> я не одразу помітила, папуга на ванілі сидить. Так, відкриваємо все, як зазвичай. Он там у нас флакончик. В мене вже є декілька розпаковок саме цього бренду. Дуже незвично, що аромат білий. Тобто сама рідина просто білого кольору, <laughs> погляньте, ніби вода. Це дуже незвично. Зазвичай аромат має все ж таки якийсь відтінок рідини. Так, ну що, момент істини. Дуже гарне тут розпилювання, таке міленьке, знаєте, дуже таке, прям як хмариночка. Це така якась ваніль. М. Потрібно, щоб він трошки вивітрився, тому що він якийсь такий прямо спиртом, мені здається, пішло. Такий цікавий. Ой, він мені щось так нагадує. Ви знаєте, це не солодка ваніль, як би це дивно не звучало. Не солодка, не кондитерська. Але я не можу назвати її дерев, деревною такою ваніллю. Вона, вона мені, напевно, знаєте, що нагадує? Ваніль, яка є в ароматі, який мені дуже подобається, від Nobile дев'ятнадцять сорок два, аромат Кафе Шантант.
М-м, ніби як квіткова ваніль. Це так важко передати. О, мені це подобається. Боже, за ці гроші це просто <laughs> знахідка, скарб, реально. Можливо, він не буде там супер якимось шлейфовим, я так думаю, хоча Red Fig досить шлейфовий, Almond, той, який в мене був, так само досить шлейфовий. Ще щось, ще щось він мені нагадує. От знаєте, в мене таке враження, що тут є якась орхідея. Хоча орхідеї не пахнуть, ну мені важко судити, тому що я не розводжу орхідеї, я їх не нюхала, я не знаю, пахнуть вони чи ні. Можливо, від виду орхідеї, можливо, якісь там і пахнуть, я не знаю. Десь я зустрічала коментарі, що орхідеї таки пахнуть. Ну, в мене таке враження, що тут <laughs> ніби якась орхідейна ваніль. Дуже цікава. Боже, вона дуже цікава. Я не називаю її деревною, я не називаю її кондитерською, я називаю її квітковою. Я хочу прям ще кудись. Погляньте, яке розпилення дає. Дуже таке мілке. Може, навіть на себе напшикаю. Старт такий спіртовий, прям, знаєте, от буквально хвилина, він дуже, дуже спіртовий. Такий, знаєте, старт мені нагадує якусь другу молекулу, таке щось непонятне. Таке враження, що аромат без аромату, просто якась спиртова така база. Далі ніби квіти чи фрукти. Ну ні, це, напевно, все ж таки квіти. Це дуже цікаво, це незвично. Ваніль за триста п'ятдесят гривень. Звичайно, це не якесь там нішеве звучання, не якийсь там супер-пупер, щоб ви розуміли, та, що ви зараз там купите цю ваніль і все, це там якась така <laughs> суперова ваніль. Але за ці гроші вона просто шикарна. Вона мені квітами пахне, не солодкими. Як таке може бути? Це ваніль, але вона не солодка, не кондитерська, не деревна, вона квіткова. Це орхідейна ваніль для мене. Дуже-дуже, дуже цікавий аромат, але от паралель, яку я можу, що мені приходить в голову, мені здається, вона мені ще щось нагадує, просто я не згадую. Те, що мені одразу прийшло на думку, це кафе Шантант від Нобіль. Є якась паралель між ними, є якась така співзвучність. В кафе Шантан так само є ваніль, звичайно, там просто, ну, якась нереальна навіть ваніль, вона дуже красива. Мені якраз таки кафе Шантант нагадує белуж'ю шкіру від Герлен. Чимось вони перекликаються. І ось цей Ніби як доскочити хоче, знаєте, до ось цього от Нобіль, до кафе Шантанта, але от не виходить в нього такий собі недоросточок. <laughs> Цікавий аромат, мені здається, він е, близько сидить до шкіри, не знаю. У нас зараз та, така досить тепла погода вітряна. От я на себе нанесла, нанесу, напевно, ще, як ми всі з вами любимо, щоб шлейфило. І сюди, ось так я наношу. Все, зараз я їду по справам. Це вирішила для вас записати швиденько відео, ну і понюхати, що ж це, що ж це за сліпа покупка. Поки що мені все подобається. Я не скажу, знову ж таки, що це якась видатна ваніль, не знати яка. Але, друзі, за ці гроші, ще раз повторюю, це дуже красива ваніль, красивий аромат. Я не знаю, які ноти ви, яким нотам ви віддаєте перевагу, тому що у цього бренда, як правило, в нього такі собі моноаромати. Тобто, як називається аромат, так він і пахне. Тому, якщо у вас є якась там особлива нота, яку ви полюбляєте, або ви не боїтеся її купити всліпу, скажімо так, так як в мене вийшло з ваніллю. Ваніль, в принципі, я люблю. Я, коли ваніль активна, тобто ванільні аромати суперактивні, я не боюсь купувати всліпу, тому що, як правило, вони мені подобаються. Тому, власне, я і купила, ну і, звичайно, ціна зіграла свою роль. Тому я б радила придивитись, напевно, до цього бренду на їхні моноаромати, тому що, як я вже сказала, як називається, так і пахне. Можливо, ви щось там для себе знайдете за дуже приємною ціною. Ось флакончик, не знаю, показувала, не пам'ятаю вам його таку близька. Кришка крива. Ну, досить непогано, досить тут таке гравіювання, ви бачите. Така собі біла водиця. Щось сонце в нас зовсім заховалося за хмари, я вже така стала якась тьмяна. Друзі, дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. І, можливо, ви купили щось по моїй рекомендації, коли я виставила ці неймовірні ціни на мейкапі. Можливо, ви щось купили собі від цього бренду, обов'язково поділіться в коментарях. І напишіть про те, чи любите ви сліпі покупки. <laughs> Я дякую вам за увагу. Всіх цілую, обнімаю. Все буде Україна. Всім па-па!